Знайди зручне положення. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло відчувало опору. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі побути тут, у тиші, у спокої, у моменті, який належить тільки тобі. Твоє тіло розслабляється, твоя свідомість відкривається. Кожен вдих наповнює тебе світлом, а кожен видих забирає напругу, сумніви і страхи. З кожним подихом твоє тіло стає легшим, твій розум яснішим. Ти в безпеці, ти тут. І ти готовий творити своє майбутнє. Уяви перед собою двері. Прості, світлі. Це двері у твоє майбутнє. Підійди до них. Поклади руку на ручку і повільно відкрий. За ними твій світлий шлях, шлях, де ти реалізовуєш себе, шлях, де ти живеш у гармонії, шлях, де твоє серце спокійне, де твої бажання здійснюються. Увійди в цей простір.
Він може бути схожим на природу, на кімнату твоєї мрії, на простір, наповненим білим світлом. Просто дозволь собі побачити те, що виникає. Довірся образам, довірся відчуттям. Це твій простір майбутнього, твій внутрішній дім, твій новий шлях. У цьому просторі ти бачиш фігуру. Це ти. Ти у своєму найкращому стані. Підійди ближче. Подивись до себе. Яка на тобі енергія? Як ти тримаєш спину? Які емоції в очах? Це ти, хто вже створив своє світле майбутнє. Твоя найкраща версія стоїть перед тобою. У спокої, у впевненості, у гармонії. Запитай у себе майбутнього, що ти хочеш мені передати? Який головний крок мені потрібно зробити зараз? Прислухайся, не спіши.
Тепер твоя майбутня версія простягає тобі руку. В її долоні світло, тепле, м'яке, сяюче. Прийми його. Це світло – твої ресурси, твоя сила, твоє здоров'я, твої можливості, твоє натхнення, твоя віра у себе. Відчуй, як це світло входить у твої руки, піднімається до серця, розливається по всьому тілу. Ти стаєш легшим, яснішим, сильнішим. Повтори подумки або вголос. Я створюю своє світле майбутнє. Я роблю кроки, які відкривають мені нові можливості. Я заслуговую на гармонію, стабільність і достаток. Моє життя наповнюється світлом і правильними подіями. Подякуй своїй майбутній версії. Подякуй собі теперішньому. Подякуй цьому світлу, яке тепер живе в тобі. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Повернись у теперішній момент. Відчуй своє тіло, опору під собою. Ти тут, і твоє світле майбутнє вже почало розгортатися.